Це сімейний лікар Сергій Радько. Каже, тиждень чекав від медичної інформаційної системи Міністерства охорони здоров'я надходження зразка електронного лікарняного.
Вони називаються не електронний лікарняний, а медичний висновок з тимчасової непрацездатності. От, щоб відкрити сьогодні свій перший медичний висновок, необхідно було пройти навчання на сайті Академії НСЗУ. Там є курс з навчання формування видачі цих лікарняних. І пройти вебінари від Міс Медстар з навчання, іменно як в програмі вводити дані документи.
До лікаря на прийом прийшла кропивничанка Інна Скіба. Сергій Радько спілкується з пацієнткою, міряє пульс та тиск.
Після огляду встановлено факт непрацездатності, і зараз ми видамо свій перший висновок медичний з тимчасової непрацездатності.
Сергій Радько заходить у свій електронний кабінет.
Лікар повинен оглянути пацієнта і після огляду почати електронний прийом. Провести прийом, внести дані, які лікар отримав після огляду.
Заповнює ось таку таблицю з даними про стан пацієнтки.
При необхідності можемо додаткові направлення електронні видати, при необхідності додаткового обстеження. Та обов'язково вказуємо дії. Дії в нас консультація лікаря первинної медичної допомоги. От і все. Зберігаємо наші дані. Завершуємо прийом. Підписуємо персональним електронним підписом лікаря. От ми маємо чернетку першого медичного висновку з тимчасової непрацездатності. Ми відправили і нам повідомили, що запит на створення медичного висновку з тимчасової непрацездатності був успішно відправлений. Отримали медичний висновок, вже його можна роздрукувати на папір.
Сергій Радько друкує електронний лікарняний і віддає його пацієнтці.
Я отримала перший висновок, новий лікарняний. Це дуже дивно. Тепер мені не потрібно йти в регістратуру і це все виписувати. Лікар провів огляд і видав зразу все на руки. Йду додому лікуватися. Більше я часу не витрачаю.
Є один недолік, ну можливо їх більше. Поки що я побачив один з них. Це поганий зворотній зв'язок В якому плані немає регіонального координатора стосовно оформлень цих медичних висновків з тимчасової непрацездатності. Було б лікарям і медичним закладам міста і області легше, якби була людина в області в нашій або в місті, яка б мала хоча б якісь відповіді на запитання лікарів, бо запитань дуже багато.
Вже Департамент охорони здоров'я отримали листа. До 9 липня в них задача стоїть, завдання стоїть надати відповідальних осіб. Далі ми з цими відповідальними особами налагоджуємо комунікацію. Також ми просили виділити відповідальну особу на рівні закладу охорони здоров'я. Наприклад, це може бути або головний лікар, або начмед, ну тобто та особа, яку уповноважив лікар на перших етапах підставляти плече лікарям.
Розповідає про механізм оформлення лікарняних.
Медичний висновок про тимчасову непрацездатність – це, по суті, ті відомості, які вносяться лікарем в медичну інформаційну систему, автоматично надсилаються на центральну базу даних електронної системи охорони здоров'я. Далі людині приходить смс про те, що пацієнту створено медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Так все це відбувається буквально за секунди. Пацієнту не потрібно ходити з паперовим документом до роботодавця.
Інформація про медичний висновок про тимчасову непрацездатність автоматично передається до Фонду соціального страхування. Роботодавець з інформацією може ознайомитись в особистому кабінеті на сайті Пенсійного фонду України. Відсьогодні електронні лікарняні у Кропивницькому видають у центрах первинної медико-санітарної допомоги номер 1 та 2 та амбулаторії загальної практики сімейної медицини селища Гірниче. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.